Доброго вечора, друзі, шановне панство, колеги. Сьогодні я хочу розповісти про один цікавий рунічний розклад, який ми можемо зробити в канун свята Йоля. Йоль достатньо сильне, достатньо магічне і трансформаційне свято, яке ми будемо вже святкувати за декілька днів. І саме сьогодні, за 12 днів до Йолю, починається магічна містерія. Містерія заключається в тому, що ці 12 днів по північній скандинавській традиції в оселі людей приходять Йола Свейнер, це такі казкові тролі, які мають виконувати різні свої забаганки. Вони доставляють деяких турбот господарям будинків, вони дещо крадуть із будинків і також дивляться за дітьми. Якщо діти злегка балуються, то вони їх також забирають. Ну, це була така давнішня традиція. І, мабуть, вона таки вже не збереглася в тому сенсі, якому була, але 12 днів до Йоля вони мають своє символічне, магічне значення. І в ці дні ми можемо почитати духів, які спускалися з гір, виходили з лісів і наближувались до осель. Буде непоганим залишити, прикладом залишити на ніч на своєму столі на кухні склянку молока, шматочок сиру, можливо, якесь печиво, солодощ. І тим самим ми можемо синхронізуватися з цими природніми духами, задобрити їх і зробити наше свято на Йоль більш продуктивним і зрозумілим і, звісно, магічним. І зараз ми з вами поговоримо про цей розклад, який під собою в собі має 5 позицій, але ці позиції, вони дещо трансформовані, бо великий йольський розклад на 14 рун я даю лише в особових консультаціях, і тому там ми розбираємо його більш детальніше. Але цей такий маленький, компактний розклад вам зможе дати також дуже гарне розуміння тенденції наступного року і перехідного цього періоду в ніч з 21 на 22 грудня. В цьому році Йоль і зимове сонцестояння, воно відбудеться 21 грудня, здається, о 22:30, але це, можливо, не точно. Треба дивитися по календарю. Отже, сам рунічний розклад у нас складається з 5 позицій. І давайте будемо спочатку розберемо, що тут за позиції, і я трішки поясню дещо по датам самого Йоля. Дивіться, перша позиція у нас це позиція, яка говорить за теперішню позицію, за те, що сплітається зараз. Тому що Йоль у нас це час, коли перехід іде від темної частини, коли помер Бог Сонця, і до світлої частини, коли Бог Сонця народжується. Отже, це ніч Норн, це ніч Матері. І перша позиція у нас починається з першої ночі, ніч Матері. Тобто ніч, коли покровительниця цієї руни – це богиня Фріг, і перша ніч, вона символізує започаткування долі норнами. Тобто це те, що сплітається зараз.
І друга позиція тут, вона символічно відповідає, це перша ніч. Перша ніч. А ця позиція відповідає нульовій точці. Нульовій точці – це точка, що залишиться в минулому. Тобто те, що обнуляється, те, чого вже більше не буде, те, що ми маємо залишити в минулому. І третя точка тут, третя позиція, це у нас другий день, друга ніч. Це у нас сама Йольська ніч. Це ніч народження, це те, що народжується. Далі, четверта позиція у нас символізує період від Йоля до 12-ї ночі. Тобто усі дні від початку до 12-ї ночі. Тобто, і, звісно, 12-ту ніч вона символізує, тому тут бажання, яке виконається. Тобто в 12-ту ніч, це святкова ніч, якщо ми говоримо про Новий рік, це фактично Новий рік. 12-та ніч Йоля – це Новий рік. І тут символічно говорити про бажання, яке виконається. Ну, тобто, тому що люди звикли в перехідний цей період загадувати бажання, і ці бажання мали виконуватись. Далі ми говоримо про п'яту позицію, і це день долі, це 13-й день після Йоля. 13-й день Йоля, який говорить про тенденцію майбутнього року. Яким буде вся тенденція майбутнього року. Тобто ця руна буде показувати, якою буде тенденція майбутнього року, що буде відбуватися, які енергії будуть присутні, які дії будуть в якому напрямку, в якому векторі будуть розвиватися події майбутнього року. Отже, розклад складається із 5 точок. Більш прогресивний розклад буде у нас на індивідуальному розгляді. Я також запишу той розклад, де буде трішки він збільшений, він буде на 14 позицій. Але ми зараз з вами дістанемо руни і подивимося, бо багато хто питає, а покажіть з рунами, щоб була якась трактовочка, тому що людям завжди цікаво, як майстри трактують ту чи іншу руну. Добре, є у мене отакий от набір рун в такому мішечку, і зараз ми будемо витягувати руну. Давайте будемо говорити про першу руну, це про ту долю, яку сплітають норни зараз. І про що вони говорять нам, про що говорять нам норни. І дуже символічно, ну прям символічній не придумаєш. Руна Перт, руна богині Фріг. Оскільки ми говоримо про день, коли про ніч матері, великої матері, великої королеви, ми говоримо про те, що, дивіться, ця руна говорить про вагітність, про те, що вона має скоро розродитися. І це дуже символічно. Дуже гарна руна. Започатковується нове народження, і доля сплітається так, як потрібно. Значить, все буде добре. Значить, які цикли ми залишаємо у минулому, що у нас закривається, що обнуляється. І ми викладаємо на другу позицію. Дивіться, руна відстоювання справедливості, тобто нам потрібно обнулити боротьбу, обнулити жорстке таке протистояння, відстоювання своєї правди. І це дуже символічно, тому що це нам потрібно, бойові ці речі потрібно обнулити. Можливо, навіть змінити вектор дії. І що народжується нового у нас, що буде започатковано.
Так, і у нас є перевернута руна Ансуз. Можемо сказати, що є поки що якесь нерозуміння того, що відбудеться. І недостатньо інформації ще стосовно цього народження. Ну, можливо, щось таке, що потребує певної уваги, певної сили, певної обережності, тому що перевернута руна Ансуз каже про якісь зради, про якісь недомовленості, про якісь... Оскільки, бачите, руна Тейваз – це руна правди, руна честі. Вона чомусь відходить, обнуляється. Можливо, якісь позиції трансформуються, десь щось змінюється. І тому поки що вектор, який незрозумілий, і потрібно бути дуже обережному. А можливо, народжується якась мовчазна позиція, якась мовчазна ситуація. Будемо спостерігати. Бажання, яке виконається. І ми кладемо на четверту позицію. Це руна Совіла. Це, дивіться, це солярний символ, це символ світлого Бога, якраз того, що має народитися. Але, можливо, тут іще буде народження в мовчанні, мовчазне народження, тому що, можливо, в тиші, можливо, це народження без слів, це, можливо, таємне народження. Тому і дивимося, що бажання, яке виконається, це бажання приходу перемоги, бажання приходу світла, перемоги світла над темрявою. І це дійсно довгожданне, це дійсно чудове бажання. Воно прямо таки на вустах у всіх. І руна Савіла каже, що алгоритми перемоги підуть і будуть досягнені, що вони будуть на передньому плані. І остання позиція, яку ми розглянемо зараз, це п'ята позиція, і це день долі, і це тенденції майбутнього року, який буде майбутній рік, як він буде розвиватися. І ми достаємо руну, і вона говорить про у нас перевернута феху. Що таке перевернута феху? Перевернута феху – це достатньо енергозатратний процес. Це процес, який буде йти з великим поглинанням енергії. Це, можливо, не завжди буде якийсь позитивний результат. Це результат, який буде потребувати надзусиль, тому що кожна перемога, вона потребує великої вкладеності, вона великих ресурсів буде потребувати. І весь рік ця тенденція більш така дуже затратна, тенденція, яка буде говорити, що потрібно зберігати ресурси, ресурси потрібно економити, і не завжди будь-яка справа буде прибутковою, буде такою, що приносить результати. І потрібно проходити через багато темних періодів, через втрати, через якісь зниження достатку, через втрату прав якихось можливостей, тому що дійсно ситуація, яка відбувається, вона непроста, вона дуже складна. І це ще відіграється на всьому році. Отже, тенденція року потребує великої уваги, економії ресурсу, бути уважним, не розтрачуватися наліво-направо, цінувати і збирати свої ресурси, свої можливості, зберігати, користуватися шансом, коли є можливість, і втілювати те, що хочеться, бо тенденція, вона більш така, більш від'ємна, ніж позитивна. Отже, отакий от розклад.
Дивіться, що буде відбуватися у вас, як будуть розгортатися тенденції. Пишіть в коментарях свої розклади, що у вас вийшло. І бажаю вам гарного Йоля, бажаю вам розуміння того, яким буде наступний рік. Йоль починається у нас з 21 на 22 грудня і буде продовжуватись 13 діб, включає нульову точку. А нульова точка у нас 19-го, 21-го у нас День Матері, день, коли норни будуть сплітати нову долю. 21-го, з 21 на 22 у нас Йоль, і потім у нас до 1 січня йдуть йольські містерії. Отже, будьте здорові, гарного вам настрою, гарного святкування. На зв'язку був Олександр, і це канал Магічні ключі. Про українську магію та руни ми говоримо з вами і розкриваємо таємниці Всесвіту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Гарного Йоля!